Жодного цілого будинку ще 2 роки тому не було у селі Твердомедове на Херсонщині. Майже 8 місяців населений пункт перебував під цілодобовими обстрілами, а всі мешканці звідти виїхали чи були евакуйовані. Нині вже більше половини жителів повернулись, щоб відбудувати свої оселі, зруйновані росіянами, та продовжити жити на власній землі. З ними спілкувалась наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Корови ж наші ці всі були, свині. Тут було таке ужас. Все побите, все розбите, все валяється, все, ну, ужас.
Юлія однією з перших приїхала додому після деокупації частини Херсонщини.
Приїхали, ні світу не було, ні газу, ні води, ж нічого не було. Ну нічого, вижили потихеньку. Виживемо. Ми українці. Люди, народ такий. Видержаний.
Нині жінка відновлює пошкоджений обстрілами будинок. Будівля відносно вціліла, а ось усі прибудови біля неї окупанти зрівняли з землею.
Знаєте, сараї, да, там, ото, не знаю, чим їх гатили, ну, побили все. Вікна, двері, там, ну, криша, то таке понятно, да, що всередині так чуть-чуть. Ну, не було такого, що, знаєте, так ось рядом сусідка згорів.
Пані Надія на цілий рік виїжджала з Твердомедового до Кривого Рогу. Та коли повернулась, на місці будинку застала руїну.
Вікон, не дверей, не криші, потолок. Отпало, ну, капало все. Прийшла, воно все страшне.
Пенсіонерка живе сама, жодної допомоги немає. Будинок відновлює теж самотужки, як може. Час від часу допомагають волонтери та благодійники.
Спасибо, що допомогли організації. То я б не знаю, що я б і робила. Та й що ще роботи, воно. Як сама. Людей, мужики, є діти. Якось це я як сама.
Ольга виїжджала із села однією з останніх у липні 22-го. До того жінка майже весь час сиділа в погребі. Каже, обстріли були хаотичні.
В чому були, в тому і тікали, бо вибору не було. Це було щось страшне. Ото після обстрілу, ото все кругом горіло. Ну, я вам не можу передати, що це було. Там десь заховаєшся, в куточок сидиш, а земля двихтить, як ота ракета летить, і де ото в який дом попаде, ото там.
Ольга до останнього сподівалася, що дочекається звільнення Херсонщини вдома. Не вийшло.
Нас четверо тут оставалося, ми думали, що виживемо тут, но ніде нікого їсти нема, ніде нічого, це взагалі. Собаки бігають, скот повипускали, корови, телята. Ну, це все, їсти нема кому що дати. Ну, це що тут страшне було.
Сергій у травні 22-го отримав поранення. Чоловік розповідає, в його автомобіль прилетів ворожий снаряд.
От, робив трактористом, ну а тепер сторожем, бо спина вся спечена, там до кості все вигорівше.
От, і на уші не чую, бо розірвані там перепонки.
Понад 8 місяців чоловік проходив реабілітацію. Та коли повернувся додому, то виявилось, що йому жити ніде.
Ні вікон, ні дверей не було, шифер побитий, ну, все було зруйновано, все повністю. І в кухні ні дверей, ніде, все було, ну, розбите. Ну, спасибо, що це приїхали, допомога, дали деньги на вікна, на двері, встановити шифер, ліс перекривали. От. Ну, людей нанімали, ну, все оплачували. Спасибо велике, ну, організаціям всі, що виділяли деньги за допомогу.
До поранення Сергій працював у найбільшому аграрному підприємстві громади. Під час окупації ворог постійними обстрілами руйнував ангари та техніку, знищив насіння та добрива.
Техніки дуже багато попалили, знищили усе. Господарство знищили. Тік був побитий повністю, де могли, перекрили новим, де трошки, ви бачите, подокривали цілим шифером. Ну, зараз трошки якби вже стараємося і віримо в те, в краще, але спочатку було дуже важко і морально.
Працювала у селі і свиноферма. Її зруйнували повністю.
Держали ми свиноматок, маленькі поросятка. І одна база була повністю откорм. Більше тисячі голов випустило господарство свиней, тому що не було можливості далі їх утримувати через обстріли. І, як ви бачите, побили нам приміщення, де вони утримувалися.
До 24 лютого 2022 року агропідприємство забезпечувало роботою майже половину мешканців Твердомедового. Зараз, щоб відновити колишні потужності, знадобиться близько 20 років, зазначає керівництво. Та попри це аграрії намагаються створити робочі місця та продовжують відбудовуватися. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».